І так, мої вітаннячка, друзі. Продовжуємо похід наш в ліс по грибочки. І гляньте, якого красеня ми знайшли. Ну. І це сховався собі під смерічкою. Ми його акуратненько викрутимо. Оп. Так, місцеві жителі гриби викручують. Зараз його почистимо. Ямку закриваємо. Йдемо далі, подивимося, бо ми знаємо, що гриби поодинці не ростуть. Гриби купками, так? Ростуть. Ну ми дальшенько. Йдемо. І дивіться, яка краса, друзі. Дивіться. Один. Красень. Викручуємо грибочок. А ямочку закриваємо, кладемо. Дивіться. Другий красень. Так, викрутили, ямку закрили. Кладемо на купочку. Опа! Третій. Дивіться, друзі, який ліс. А, старий смерековий ліс. Так що на одній купочці таких чотири прекрасних боровичка. Добре, друзі, бо відео вийде дуже довгим. Ми йдемо далі. Що з цього вийде, дивіться в слідуючих сторісах.